Твої лістинги на Etsy виглядають здебільшого ідеально. Красиві фото, чіткі заголовки, приваблива назва. Але все одно товар не продається. Вся справа в тому, що Etsy SEO у 2025 році кардинально змінило гру. І тут не просто зміна алгоритму, а навіть новий інструмент. І в цьому відео я покажу, як його приборкати. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ми розберемо, що змінилося у 2025 році на Etsy в плані SEO і чому вже недостатньо просто вписати ключові слова у теги. Також ми детально розберемо інструмент Search Visibility і чому без нього ви просто не вийдете в топ. Ну і звісно, ми поговоримо про те, чому навіть ідеально налаштований лістинг може все одно не приносити вам продажі. А в кінці буде невеличкий гайд про те, як перевірити власний магазин. Проте хочу наголосити прямо на початку, що ми даруємо вам безкоштовний міні-аудит вашого магазинчику на Etsy. Тому якщо ви хочете безкоштовно, щоб спеціалісти перевірили ваш магазинчик і вказали вам на помилки, тоді раджу вам перейти в опис або ось тут за посиланням і скористатися нашим безкоштовним міні-аудитом. А ми поїхали розбиратися. Окей, а тепер давай домовимось про те, що ти забуваєш усе, що ти знав про Etsy SEO у попередніх роках, оскільки у 2025 році Etsy жорстко оновили свій пошук. Як я вже говорила раніше, тепер недостатньо просто вести свої ключові слова. І головною новинкою є новий інструмент Search Visibility. Він буквально показує, наскільки добре кожен твій товар видно в пошуку за різними запитами. Але фішка в тому, що Etsy почав показувати не тільки, які ключі ти використовуєш, а й чи вони взагалі працюють. Наприклад, ти вписав у тег «Minimalism Wall Art», а твій товар у повній тіні. Тобто тег є, а видимості нуль. Чому? Бо на цьому запиті тебе або витіснили конкуренти, або система вважає твій лістинг нерелевантним. Ще один важливий момент. Etsy ввів нові фільтри, які впливають на ранжування. Це може бути як і доступність доставки, так і кольори, ціна тощо, тощо. Тобто Etsy тепер враховує навіть ваші відгуки і швидкість відповіді на повідомлення, і по цьому визначає, чи взагалі це релевантний товар і те, що шукають покупці. Тобто алгоритму тепер недостатньо просто перевірити ваші ключі. Отже, як працює Etsy SEO у 2025 році? Тепер недостатньо просто впихнути ключові слова. Тепер потрібно чітко показати Etsy, що я продаю, для кого цей товар і як його будуть шукати. Причому показати це потрібно скрізь – в тегах, в описах, в заголовках та навіть в фото. Заголовки тепер мають бути не просто списком ключів через кому. Etsy почав більше цінувати зв'язні читаємі формулювання. Наприклад, замість Minimalist Poster Wall Art Black and White Decor краще Minimalism Black and White Poster Modern Wall Art for Bedroom.
Тобто ключові слова залишаються, але виглядають як нормальна фраза. У тегах головне не використовувати те, що вже є в категоріях, бо Etsy це бачить і не дає жодного бонусу. Навпаки, в тегах краще використовувати синоніми та інші формулювання. Щодо опису, то там важливо перші 40 слів, бо саме вони індексуються Etsy у першу чергу. Тому в перших реченнях чітко пиши, що це за товар, для кого він, у якому стилі, який привід. Не починай з "Welcome to my shop". Це 2023 рік дзвонить і хоче свою SEO-стратегію назад. Але й не забувай про те, що Etsy зараз враховує поведінкові сигнали. Тобто, якщо користувач заходить на твій магазин, але нічого не купує, то це мінус. Якщо він заходить, читає описи, порівнює його і додає в кошик, то це плюс. Тому обов'язково потрібно про це пам'ятати. Окей, а тепер найчастіше запитання: чому мій товар не в топі, якщо я все зробив правильно? Відповідь буде доволі жорсткою, зато правдивою, тому що правильно вже не працює. Etsy кардинально змінив правила гри. Тепер алгоритм дивиться не лише на те, що ти написав у тегах, а на те, як поводяться покупці. Тобто, навіть якщо у тебе стоїть ключ boho necklace, але на цей запит частіше клікають на інших конкурентів, Etsy тебе просто витисне вниз, бо він бачить, ага, цей лістинг не найцікавіший, і все, привіт, друга сторінка пошуку. Ще одна причина – це низький CTR. Якщо твоя обкладинка не приваблива, навіть найкращий опис не спрацює. І тут я хочу нагадати вам про можливість скористатися нашою безкоштовною консультацією. Так, я розумію, що ви мало вірите в те, що безкоштовно взагалі можна отримати якусь вигоду. Але повірте, наші спеціалісти зацікавлені в тому, щоб ви зайшли до нас на послугу, тому навіть безкоштовно вони готові зробити для вас пласт роботи, по якому ви зможете оцінити, чи взагалі потрібні вам наші послуги чи ні. Тому я рекомендую нею скористатися в описі або ось тут за посиланням. А ми рухаємось далі. Наявність відгуків, швидкість опрацювання замовлення, швидкість відповіді на повідомлення – все це тепер помічає Etsy. І навіть якщо в тебе ідеальне SEO, але він бачить, що з твоїм магазином щось не так, то ти просто не опинишся в топі видачі. Що ж, а зараз ми переходимо до нашого гайду, де я покажу, чи твій товар реально видно, чи він десь лежить у підвалах видачі. По-перше, йдемо в розділ Search Analytics Beta. Він з'явився у 2025 році в Etsy Shop Manager. Там є новий інструмент Search Visibility. Він показує, по яких запитах твій товар взагалі з'являється в пошуку. Не кліки, не перегляди, саме факт появи в пошуковій видачі. Якщо там по нулях, вітаю, тебе просто не бачить. Там ти можеш побачити, ага, ось цей лістинг з'являється по цьому тегу, а цього лістинга взагалі не видно по ось цьому тегу, хоча я думала, що він головний. Далі тест ключів. Створюєш копію лістингу або новий товар, якщо дозволяє асортимент, і змінюєш в ньому лише кілька тегів. Через пару днів знову заходиш у Search Visibility і дивишся, цей лістинг з новими тегами ранжується краще чи гірше. Так тестуєш поетапно, не змінюючи все одразу, і розумієш, які слова реально тягнуть трафік.
Що тут найголовніше? Дивитися на ключові слова з найнижчою конкуренцією, але ті, які мають найбільше трафіку. Ну, це просто must have. Коротше, Etsy тепер це вже про аналіз. Тут недостатньо просто відчувати, що це хороший тег. Тепер потрібно все перевіряти. Як ми можемо вам допомогти? Ми безпосередньо працюємо з Etsy SEO, причому не просто перевіряємо теги, а оцінюємо кожен лістинг під мікроскопом. Ну і тут вкотре я хочу нагадати вам про можливість скористатися безкоштовною консультацією. На ній ми можемо зробити невеличкий міні-аудит вашого магазину і на ньому вже підсвітити ключові моменти, які тягнуть ваш магазин на дно. Тому переходьте в опис або ось тут за посиланням. А я дякую всім, хто додивився це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, написати коментар та підписатися на цей канал. Всім до зустрічі!